Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в студії гість особливий. Я б сказала, буквально із фронту, із першої лінії оборони. І це мій колега, яким я пишаюсь, це журналіст, це сьогодні військовий Юрій Басюк. Мої щирі вітання, Юро.
Вітаю, Світлана.
Сьогодні ти очолюєш один із підрозділів і є офіцером безпілотних систем нашого війська.
Систем.
Я знаю, що ти мобілізувався буквально з перших днів війни. Але третій день це відбулось, так?
Конкретніше на третій день. Так. Перший, другий день не вдалося, а от на третій день, включивши адмінресурс. Через...
Ти включав адмінресурс, щоб потрапити, щоб мобілізуватися.
Так.
Чому ти прийняв це рішення?
Через дзвінок другу. Ну, я запитав себе, де мені бути. І внутрішнє я сказала: ну, йди, ти маєш бути там.
Спочатку була піхота, але дуже швидко ти потрапив саме в підрозділ, який тоді ще здавалось, ну що це таке? Мало хто розумів, хто знав, тобі вдалося. Чому ти хотів і як ти потрапив до безпілотних систем?
Ну, на стадії формування першого взводу в 120-й бригаді, першого взводу безпілотних авіаційних комплексів, це на початку березня 22-го року. Мене мій однофамілець Ігор Басюк спитав: ти на дроні літав? Я говорю, ну да, ну я ж знімав там.
Угу.
Все, йдеш безпілотчики. Я говорю, окей, так і пішло.
Чи довго довелося ще навчатись, перенавчатись, щоб зрозуміти, освоїти і щоб були перші результати?
А я і зараз вчусь. Все ж міняється. Війна 22-го року – це не війна, не те, що було в 23-му, це не те, що було в 24-му, це не те, що в 25-му. І, скоріш за все, в 26-му ще щось буде нове.
Які ми поговоримо обов'язково про те, як змінилась війна за ці 4 роки, і те, що технології – це щось неймовірне, як швидко вони змінюються, як змінюється війна.
Ну, чому неймовірно? Це, ну, очікувано, звісно.
Це очікувано? Скажи, будь ласка, які сьогодні завдання стоять перед операторами безпілотників і як вони відрізняються від завдань на початку війни?
Ну, на початку війни безпілотчики – це було фактично основний елемент розвідки.
Якщо можна про це говорити, звісно.
Дізнатися, де противник, де що, і він тоді.
Угу.
То зараз Безпілотні системи виконують багато функцій. Ну, по-перше, це і дальнє ураження, да? Ви ж бачите там по нафтовим заводам. Це ж безпілотні системи вражають переважно.
Звісно. Угу.
Це і розвідка, знову ж таки, на полі бою, це і дальня розвідка в тилу ворога, це і ураження на полі бою, це ураження і в тилу. Це багато різних комплексів. Ну, зараз за допомогою наземних роботизованих комплексів це і евакуація, це і логістика, доставка і БК, і продуктів на позиції, де, ну, зараз ж завдяки дронам же ж ротація ж це такий квест. Повезе, не повезе, називається. А завдяки, ну, за допомогою дронів, там пацанам на позицію заносяться і їжа, і вода, і БК, для того, щоб вони могли.
Тобто це один із найосновніших засобів і ведення війни, ураження ворога, і разом з тим виживання.
Так, так.
От щоб наші глядачі зрозуміли, тому що коли йдуть збори, звісно, зараз трішечки про початок війни, це акумуляція всіх зусиль, це шалені збори, це допомога Збройним силам України. Практично не залишалося від дітей до самих дорослих, до людей поважного віку, які допомагали. І ці збори справді рятували і справді вирішували багато питань. Звісно, сьогодні ситуація змінилась. Тут і економічна складова, багато складових. Але щоб зрозуміли наші глядачі, наскільки важливо, можливо, кожна копійка, кожна гривня, яка закладена в дрон. От з твоїх слів людини, яка кожен день фактично на полі бою, яка воює дронами.
Ну, дивіться, от у 22-му, да, збори так на раз-два йшли. Якось було. А зараз, ну, подивіться, машин, багатих машин на дорогах. Ну, я приїхав в місто, я по пробкам їжджу, вибачте.
Чого не було до війни?
На початку війни десь всі подівалися. Поліція там з калимить, да, на дорогах за перевищення. Платні парковки у Вінниці збираються вести, постійні десь ремонти. От навіть тут от на площі ремонт перед тим, як сніг випаде, навіщо це клумби робити? Щоб що, остановки за 1,5 мільйона. 1,5 мільйони – це 150 дронів FPV на сьогоднішній день.
Правда, що кажуть, один дрон – це одне на полі бою українське, це одне збережене життя.
Ну, це все такі високопарні, скажімо так, слова. По-перше, не всі дрони долітають до цілі. По-друге, ну, дрон же ж це як він береже? Берегти людину – це він на полі бою, це його маскування в першу чергу. А дрон, він дозволяє вразити противника, який не вразить тебе.
Угу.
Угу. Ми говоримо
Тобто опосередковано так, але напряму так сказати не можна.
про те, що змінюються технології, змінюються дрони, змінюється технологія ведення війни, але чи важливо ще і операторська майстерність? Чи важливо досконально навчати дронщиків, яких називають, і скільки це навчання може тривати? І чи може це навчання відбуватися в мирних умовах? Чи може будь-хто навчитися і бути готовим замінити, підтримати і самому вийти на поле бою?
Можна, і тут у Вінниці є прекрасні школи, які цьому вчать.
А скільки може тривати навчання? Скільки потрібно навчати?
Все залежить від людини. Мій син навчився за 1,5 тижні.
Вміло управляти дроном? А чи достатньо уваги, тому що я розумію, що хтось, на жаль, поранений, так, навіть там, де ти служиш. Когось, на жаль, уже немає, а потрібна постійна заміна. Ті, хто приходить на зміну, чи достатньо підготовлені, чи потрібно готувати з нуля?
А дивіться, навичка, ну, тут можна перефразувати, да? От я купив скальпель в магазині, я ж не хірург.
Угу.
Управляти дроном і вміти літати – це різні речі. Управляти дроном можна навчити будь-кого. А думати під час польоту, що тобі і як зробити найефективніше, це головне. І я в першу чергу вчив, у мене вже там не один підрозділ навчених моїх учнів, які вже багато хто з них учить уже інших, в тому числі у найвідоміших підрозділах Збройних сил України, безпілотних.
Угу. Це ті, кого ти навчав, так.
Я навчив. Да.
І ти пишаєшся тим, що вдалося.
Конечно, конечно. Ми спілкуємося. І вони перевершили мене, може, в кілька разів. Ну, це і є, напевно, головне досягнення.
Які технологічні зміни за ці роки ви вважаєте найважливішими для польових підрозділів? Це дрони, це зв'язок, це розвідка, це реби. Що сьогодні грає, скажімо так, на полі бою? Що сьогодні допомагає нам стояти і подекуди перемагати, і справді стояти перед таким напором, перед таким шквалом і силою, яка кількісно переважає нас?
Ну, переважно вдається от зупиняти штурми, це завдяки дронам. Да, їх недостатньо для того, щоб повністю, ну, щоб все ж можна математично перерахувати. Щомісяця російська армія мобілізує десь порядка 30 тисяч осіб на своє військо. Щомісяця ми вражаємо десь порядка 25 тисяч.
Тобто, от чому от фронт поки рухається не в наш бік, це тому, що от ця арифметика не на нашу користь. Коли ми їх будемо вражати набагато більше, ніж їх можуть мобілізувати, ми почнемо рухатись у зворотньому напрямку. Чому не можемо ми це в зворотньому? Ну, тут багато факторів. Один із головних тем, що війна змінюється, але у багатьох от людей, які приймають рішення, вона ще в голові не змінилася. Багато хто приймає рішення на підставі от підручників або якихось знань, отриманих в Радянському Союзі, там, завдяки книжкам про Другу світову, Першу світову війну. Але це зовсім не так. Нинішня війна – це війна ресурсів, мізків, технологій. Ну, технології – це і знову ж таки мізки.
Чи готовий ти і твої побратими до того, що і далі це все стрімко буде змінюватись? Чи готові ви і чи намагаєтесь ви працювати на випередження?
Та ми постійно в цьому. Я навіть не розумію, якщо ти не змінюєшся, то ти швиденько стаєш дуже вразливим і, ну, скажімо так, непотрібним. Це стан, постійно вчимося, постійно щось нове опробуємо, знаходимо, вивчаємо, впроваджуємо.
Вивчаєте ворога? А ворога можна вивчити і передбачити?
Ну, так намагаємось. Тут справа не тільки в тому, щоб вивчити, ну, людську психологію, то її вже достатньо хорошо вивчили. Тут треба зрозуміти, що ти можеш зробити таке, щоб він тебе не прорахував.
От ми зараз говоримо про війну і про те, що комусь, як і тобі, і твоїм побратимам, це вже задовго, майже 4 роки, в різних умовах, і в окопах, і в багнюці, і в морозі, і, можливо, без зв'язку, і вчасно не поїсти того гарячого супу, до якого ми звикли в мирному житті, це і про здоров'я і так далі. Чим? І, звісно, сили також вичерпуються людські, вони не безмежні. Але тим не менше, що має зробити кожен чоловік і навіть жінка в тих умовах, в яких зараз є Україна, в яких ми перебуваємо, в тій ситуації, яка зараз є, щоб бути готовим замінити, допомогти у разі необхідності. Що найважливіше зараз і як можна в звичному місті, далекому від фронту, підготуватись, налаштуватись навіть психологічно, тому що ми розуміємо, важко уявити себе, сидячи сьогодні в теплому офісі, завтра на передовій, де над тобою літають дрони і де поруч чатує смерть. Але мені здається, що сьогодні ми на тому етапі війни, що майже для кожного Це є невідворотнім. Інакше ми просто не виживемо. І я маю на увазі не тільки чоловіків. Сьогодні воює багато і жінок на рівні з чоловіками.
І, до речі, досить непогано і пілоти жінки досить непогано справляються з цією задачею.
Ви розкажете, але зараз ось саме, власне, як сьогодні себе підготувати, як не боятись цієї війни?
Ну, як на мою думку, в першу чергу це треба вміти вивчити таку практичну річ, яка в будь-якій ситуації життєвій може знадобитися, це тактична медицина. Це перше. Перше і головне. Це дозволить тобі врятувати своє або чиєсь життя людини поруч. По-друге, знову ж таки, треба вивчати дрони, тому що дрони зараз 80% уражень. Не тільки наших, ворог теж вражає нас дроном. І для того, щоб зрозуміти, як тебе можуть вразити, треба зрозуміти, як же воно працює.
Як це працює?
Да. Тому вивчати це треба навіть в школах, звичайно, на уроках. До речі, наш супротивник це вже ввів масово в школах, у них вже навчають, да, дітей складати дрони, навчають літати, навчають використовувати, ховатись, маскуватись.
Навчають дітей, починаючи з...
У нас ще поки до цього тільки от є окремі думки, але кроків я не бачу.
Юро, а як психологічно, от щоб відбувся цей настрой, злам для багатьох, ну, зрозуміло, страшно, напевне.
Принаймні, зі свого точки зору.
Я можу зрозуміти багатьох і родини, і мам, але, ну, як на мене, це невідворотньо сьогодні.
Ну, дивіться, це от тебе викинули з лодки посеред річки. Якщо ти вмієш плавати, ти догребеш, правда? Якщо ти не вмієш плавати, шанси є. Але наскільки вони великі?
Ні, навіть як не вмієш плавати, ти інколи можеш вижити і догребти.
Ну, да, шанси є, але наскільки вони великі порівняно з людиною, яка вміє плавати. От і вся арифметика. А на війні я не бачу її поки закінчення.
Домовитись з собою.
Що б там хто не говорив, війна продовжується, і вона іноді не досить сильно інтенсифікується на деяких відтінках, в тому числі там, де ми знаходимося.
А де тебе поносило за ці 4, майже 4 роки?
Ну, як я жартував у відео на Венеціанському фестивалі, якщо я колись мріяв багато мандрувати та бути завжди в формі, я ж не про це мав на увазі. Ну, весь Донбас я можу бути провідником, я вже майже у всіх точках Донбасу побув, в Харківській області, Запорізької області, частково біля Херсону, але там недовго, після звільнення. Там залишилася окупована територія, то Так, переважно більшість частина часу це Донецька, Харківська область. І Луганська.
Яка Україна, які, я думаю, що вдалося бачити окупована частина, в що перетворюється?
Це зруйновано, просто зруйновано. Ми ворогу не потрібні ні як люди, ні як... Вони не жалкують ні місцевих, ні будівлі, нічого.
А що вони роблять?
Ну, знищують.
Все і всіх.
Все, грабують. Ви ж пам'ятаєте, да, унітази, велосипеди.
Це все має місце.
Да? І зараз.
А ти зауважив, що сьогодні поряд із чоловіками, і ми це знаємо, воюють успішно, і, напевно, у вашому підрозділі є жінки.
Дівчата. Є дівчата, да. Ну, зараз моїм підрозділом
Які завдання виконують і як можуть так, також з дронами управляються?
та такі ж, як і чоловіки. Да. Да. Ну, перевага дівчат в ці, вони скрупульозні в плані виконання завдань.
Вражають більше.
Не факт, що вражають більше, але вони роблять те, що треба <laughs> робити.
Не можу не запитати, який на сьогодні морально-психологічний стан бійців сьогодні і чим відрізняється, можливо, настрій від перших місяців року війни і зараз?
Ну, зараз настрій, скоріш, негативний, ніж позитивний. Якщо на початку війни була якась внутрішня згуртованість, то зараз ці чвари, ця несправедливість в тилу, несправедливість навіть у війську, вона дуже пригнічує.
На військових відображається те, що відбувається, скажімо, всередині країни, в тилу, в політикумі?
Звісно. Звісно. Вони ж не оці от корупційні скандали, оці золоті унітази і все решта. Одним можна все, іншим нічого. Да?
Юр, а що допомагає вижити, стояти і далі воювати, незважаючи ні на що? Які речі?
Ну, більшість воює, знаєте, як по накатанні, тобто, як вже звик. Ідемо робити те, що робили вчора, позавчора.
А підтримка цивільних, містян, рідних, взагалі спільноти простих українців, які все-таки попри все допомагають. І дрони купувати, зокрема, і іншим.
Вона теж має місце, але її вже не в такій кількості, як було от 2 роки тому, 3 роки тому, 4.
Це важливо для військових, тих, хто на полі бою.
Ну, звісно, важливо. Пам'ятаєте, коли от раніше скільки діти малювали, а зараз майже цього не зустрінеш, да? Хоча от у нас в штабі висять дитячі малюнки, ручки, стіжки, звісно.
І це важливо для військових. А якої, на вашу думку, підтримки від держави, суспільства, від кожної людини потребують військові сьогодні, аби ефективно виконувати свої завдання і, власне, перемагати на полі бою?
Ну, перше, ну, на мою, знову ж таки, особисту думку, це справедливість. Вона має бути справедливість у всьому. Не тільки, як я казав, одним можна все, і їм за це нічого не буде, і іншим по рукам за любу дрібноту, і навіть получить по шапці за те, що він не робив негативно. По-друге, підтримка, знову ж таки, ну, кажуть, да, в армії непогано платять. Ну, вибачте, зарплата військового солдата 20 тисяч базово. Скільки отримує касир в АТБ, працюючи 4 дні, 4 дні відпочиваючи, 4 на 4, да?
Ну, аналогічну суму.
24 тисячі. Це зарплата вже офіцера. Да, кажуть, ви там бойові отримуєте, але на ці бойові і побут треба створювати, і дрони купляти, ремонтувати, і багато чого іншого, і їжу купляти, і облаштовувати позиції. Все ж за свої гроші робиться.
Але тим не менше, військові виконують свою місію. У мене ще таке запитання. Осінні дні, особливо листопад, це час, коли ми згадуємо історичні події. І помаранчеву революцію, і, зокрема, революцію 13-го року, Революцію Гідності. Ти був одним із тих, хто першим вийшов на Вінницький майдан. Згадай той час, що тебе мотивувало, що вивело тоді і за які цінності ти стояв тоді?
Та ті ж цінності, що і зараз. Несправедливість і йти в кабалу. Ну, я не такий, я не хочу бути рабом.
В кабалу мається на увазі рабом до ворога.
Рабом. Ну, нас же штовхали в рабство, в рабську країну, рабського режиму, який стала от нинішня Росія, нинішня Білорусь.
Це була основна мотивація.
Звісно.
І
Україна ж це ж країна людей, які люблять свободу. Козаки ж, чому вони були козаки? Вони свободу любили.
Свобода, гідність і рівність. Я щиро бажаю міцного здоров'я і витримки і передаваю своїм побратимам, що, попри все, ми молимось, українці, кожного вечора за те, щоб беріг Господь Бог кожного з вас.
Дякую.
І дякуємо щиро і діти, і дорослі за те, що ви стоїте. Ти і твої побратими, тисячі, тисячі тих, хто дає можливість сьогодні жити ось так спокійно, відносно спокійно в тилу. І направду віримо, що дякуючи ось таким вільним козакам нашій армії, ми все-таки зможемо і маємо відстояти свою незалежність і свободу. Бо ж українці, ми нація вільних людей.
Дякую за підтримку.
Дякую.
Сподіваємось, ще зустрінемось.
Обов'язково.
Сподіваємось, на парад перемоги ми все-таки ж пройдемось.
Золоті слова. Хай почують Всевишні сили, і хай так буде. Так має бути.
Дякую. Дякую.
Сучасна війна, про яку ми говорили сьогодні з гостем нашої студії, це поєднання відваги насамперед і сучасних технологій. Розмова з тими, хто стоїть на захисті, завжди складна, і вона показує, що тільки підтримка, згуртованість суспільства надзвичайно важливі, як це було на початку війни, так і зараз. І зараз кожен може бути корисним на своєму місці через волонтерство, через просто відповідальну громадську позицію, через допомогу, яка може бути від найменшого до найбільшого. Бо відстояти сьогодні країну – це лише значить діяти разом і бути завжди готовим допомагати там, де це потрібно. І я щаслива, що сьогодні в студії колега, журналіст, сьогодні військовий Юрій Басюк. Дякую.
Приєднуйтесь до Збройних сил України. Воно того варте.
Приєднуйтесь, бо саме так ми можемо захистити країну. Бажаю безпеки і миру нашій країні. Щасти і до зустрічі!